Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Поділля Центр». В ефірі «Спорт Підсумок». У липні 60 медалей на чемпіонаті світу з рукопашного бою здобули вихованці Хмельницької підготовчо-міліційної спортивної школи «Самсон Право». Змагалися учасники у кількох версіях. Найкращий результат наші бійці продемонстрували у версії «Семіконтакт».
Як готувались, на те і сподівались. Півторамісячні щоденні тренування передзмагального періоду дали про себе знати, адже завдяки професіоналізму тренерів та наполегливій праці спортсменів самсонівцям довелось підійматись за нагородами на п'єдестал 60 разів.
Наша команда выставляла 32 человека. В результате мы заняли 60 медалей. Вот, это по всем направлениям. Вот, 23 медали первых, 23 второе и 14 третьих места.
Вже вдруге побував на чемпіонаті світу Тімур Молдаванов. Молодий самсонівець каже, що цього разу йому вдалося виступити набагато краще, ніж позаминулого року.
Враження було, що тут було змінилось дуже багато чого змінилося. Супротивники були дуже сильніші і у них техніка підвищилася.
Результатом своєї команди тренер залишився задоволеним, втім зізнається, що працювати їм ще є над чим, особливо що стосується майстерності виступів проти невидимого супротивника.
В ката наша школа немножечко, как говорится, пасла задних, то есть трошечки проиграли, именно по той причине, что больше уделялось внимание ритму, больше уделялось внимание каким-то таким, ну, китайским направлениям. Мы более традиционные, более классические исполнения делали. Есть над чем работать. То есть каждое соревнование – это экзамен того года, которых мы тренировались.
Більшість спортсменів здали свій екзамен на відмінно і здобули по кілька медалей у різних версіях. До прикладу, юна спортсменка Ліза здобула аж 4 нагороди найвищого гатунку.
Коли я виступала в обичному кату, в мене було 15 чоловік суперників, і я зайняла перше місце.
Втім, зупинятись на досягнутому вихованці спортивної школи не збираються і до наступного чемпіонату планують підготуватись ще краще.
Переконані, у новому році на подільських спортсменів чекає ще багато перемог. Дякуємо вам, шановні глядачі, що весь цей час ви разом з нами спостерігали за спортивним життям Хмельниччини. Нехай цей рік пройде для вас під знаком миру і добра. І наступні 12 місяців подарують приємні зустрічі, яскраві враження та щирі усмішки. До зустрічі у новому 2015 році.